Уляна Савченко у дитячо-патріотичному скаутському таборі займається з 9 години ранку до 18:00. Говорить, що найбільше хоче навчитися тут малювати.
Мені мама розповіла про цей табір, та я захотіла піти, бо я минулого року теж була.
Тато Уляни – військовослужбовець. Зараз, розповідає дівчинка, перебуває у закладі охорони здоров'я.
Він зараз в госпіталі, тому що на війні ампутували ноги, я його дуже чекаю.
Сьогодні навчатиме вихованців малюванню викладачка художньої школи імені Нарбута Анна Чорномаз. Зацікавилася в проєкті, бо, каже, дізналася, що буде працювати тут із дітьми.
Треба два-три рази покривати.
Кожна дитина має свій погляд на малюнок, свою фантазію, свою думку. Подобається дивитися, як дітки малюють. Кожна дитина має такий неповторний <laughs> погляд на образотворче. Кожна дитина мислить, фантазує.
Окрім малювання, діти практикуються в бойовому мистецтві карате-до та катаються на надувному човні. Вожатий табору Назар Хонько розповідає про свої обов'язки.
Слідкувати за дітьми, допомагати тут по самому табору та таке інше.
На місці табору ще декілька місяців тому були кущі, говорить його співорганізатор Андрій Лихачов.
Цей табір построєний з нуля, з кущів, генеральних уборок, викопування корней, завозу піску.
Діятиме табір до 24 липня. Андрій Лихачов додає, що ще одну зміну планують організувати і в наступному місяці. Діятиме він у форматі 24 на 7.
2 неділі, круглі сутки діти будуть знаходитися тут. Тут буде завтрак, обід, ужин і полдник.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.